НМТ 2023, математика, завдання 25.4. Знайти проміжки зростання даної функції. Щоб знайти проміжки зростання, є алгоритм. Перше, це треба знайти область визначення d від y. Х у нас буде належати від мінус безмежності до плюс безмежності. Друге. Знаходимо похідну функції. Це похідна добутку. Похідна добутку знаходиться за такою формулою: U на V, похідна від першого на просто друге додати просто перше на похідну від другого. Отже, похідна від першого – це 2х у квадраті похідна на e в степені х додати х квадрат на e в степені х похідна дорівнює. Маємо таке: від х у другому 2х на e в степені х додати х квадрат від e в степені х похідна дорівнює e в степені х. E в степені х дорівнює. Винесемо х на e в степені х за дужки. Х на e в степені х виносимо за дужки, від першого залишається 2, додати, від другого залишається х. Знайшли похідну. Третє. Знайдемо критичні точки. Критичні точки – це точки, в яких похідна не існує або похідна дорівнює нулю. Дивимося на похідну. Похідна у нас існує при всіх х. Так. Єдине, що є в степені х більше нуля завжди. Є в степені х ніколи не дорівнює нулю. Прирівняємо похідну до нуля. Тобто ось це прирівнюємо до нуля. Х на e в степені х, що множиться на 2 додати х, дорівнює нулю. Це добуток. Добуток дорівнює нулю, коли перший множник дорівнює нулю. І коли 2 додати х теж дорівнює нулю.
Є в степені х у нас ніколи не дорівнює нулю, показникова функція. Тому із цього виразу, щоб він дорівнював нулю, тільки х може дорівнювати нулю. І із другого рівняння х дорівнює мінус 2. Отримали дві критичні точки. Нанесемо критичні точки на числову вісь, це мінус 2 і 0. Критичні точки розбили числову вісь на три проміжки. Знайдемо знак похідної на кожному із цих проміжків. Від мінус безмежності до мінус 2 перший проміжок. Беремо звідси якесь число, будь-яке, наприклад, 10, і підставляємо в нашу похідну. Тут напишу плюс, це завжди додатнє. Отже, від'ємний х, і в дужках виходить від'ємне. Від'ємне на від'ємний на додатнє буде тут похідна додатня. Беремо з другого проміжку від мінус 2 до 0. Беремо тут мінус одиницю. Значить, від'ємне, додатнє і на додатнє буде від'ємне. Беремо число з проміжка від 0 до плюс безмежності, яке число 4, додатнє, додатнє, все кругом додатнє, додатнє. Знаємо, що якщо похідна додатнє або більше нуля, то функція зростає, і якщо похідна на якомусь проміжку від'ємна, менше нуля, то функція спадає. Ну, бачимо, що тут зростає, потім тут починає спадати і знову починає зростати. Отже, нам підходить відповідь. Відповідь у нас, нам треба, щоб було зростання. Маємо відповіді від мінус безмежності до 2 і від 0 до плюс безмежності.